Слава Україні! Доброго дня! Я Володимир Жемчугов, луганський партизан, герой України, ветеран російсько-української війни, колишній полонений. двадцять четвертого червня оголосив е, збір коштів е, для волонтерів е, на, для, для придбання е, зарядних станцій для батальйону «Свобода». двадцять восьмого червня я відкрив монобанку на своє ім'я і почав е, збір е, коштів. Сьогодні, тридцятого червня, ми відправляємо першу станцію, яку ми придбали, е, відправляємо новою поштою на Запорізький напрямок для двісті тридцять четвертого окремого батальйону сто двадцять четвертої бригади «Дике поле». Е, На четвертому році повномасштабного вторгнення гроші стає, ну, все складніше і складніше збирати, але ми розуміємо, що тільки об'єднавшись, ми можемо дійти до перемоги. Е, Ми робимо тут в Києві те, що можемо, і от е, збираємо цю допомогу. Ми просимо батальйон «Дике поле» зробити для нас е, відеозвіт про отриману нашу допомогу, і для того, щоб ми могли подякувати всім волонтерам і розуміли, що ми робимо м, добру справу. Слава Україні! Слава батальйону «Свобода»!